Сьогодні 23 лютого, четвер. Прошу про Божу благодать, щоб могти почути і зрозуміти Слово Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час повели Ісуса первосвященники, книжники і старші народу до Пилата і почали його обвинувачувати, кажучи: «Ми найшли, що цей підбурює народ наш, забороняє давати кесареві податок і каже, що він Христос цар». Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» Ісус у відповідь сказав до нього: «Ти кажеш». Тоді Пилат промовив до первосвященників і юрби: «Я не находжу ніякої вини в цьому чоловікові». Вони ж настоювали і кричали: «Він народ бунтує, навчаючи по всій Юдеї, почавши з Галилеї аж сюди». Почувши це, Пилат спитав, чи цей чоловік галилеянин. І, довідавшися, що він з-під влади Ірода, відіслав його до Ірода, який тими днями був також у Єрусалимі. Ірод дуже зрадів, побачивши Ісуса, бажав бо здавна бачити Його, тому що чув про Нього, і сподівався побачити від Нього якесь чудо. Силу питань він йому ставив, але Ісус не відповідав йому нічого. Первосвященники ж та книжники стояли там і сильно його обвинувачували. Тоді Ірод з вояками своїми, зневаживши його і насміявшись з нього, надів на нього білу одіж і відіслав його назад до Пилата. І того ж самого дня Ірод і Пилат стали приятелями між собою, раніш бо ворогували.
Тоді, скликавши первосвященників, старшин і народ, Пилат до них промовив: «Ви привели до мене цього чоловіка як бунтаря народу. Ось я, розсудивши справу перед вами, не знайшов у цьому чоловікові ніякої вини в тому, в чому ви оскаржуєте його. Та й Ірод не найшов, бо ж відіслав його до нас. Отже видно, що він не вчинив нічого гідного смерті. Тому я його покараю і відпущу». Треба ж було йому на свято випустити їм одного. Та вони всі разом закричали: «Геть із цим! Відпусти нам Варавву!» Цього останнього за якийсь заколот у місті та за вбивство кинули були у в'язницю. Пилат, бажаючи відпустити Ісуса, промовив до них знову, та вони закричали: «Розпни, розпни його!» Тоді промовив він до них утретє: «Яке зло вчинив він? Я не найшов у ньому нічого гідного смерті. Покараю його і відпущу». Але вони наполягали, кричачи сильно, і вимагали, щоб його розп'яти. І крик їхній переміг.
На початку сьогоднішнього дуже довгого євангельського читання ми стаємо свідками суду над Ісусом. Необґрунтовані звинувачення, які навіть Пилатові здаються недостатніми для засудження на смерть. Напевно, тому він з готовністю відправляє Ісуса до Ірода, оскільки той мав би знаходитися під юрисдикцією правителя Галілеї. Часто і ми стаємо жертвами подібного бюрократичного футболу. Якийсь чиновник, не бажаючи вникати у справу чи вирішувати проблему, відсилає нас до іншого, а той ще до іншого. Та тепер такою проблемою стає сам Ісус.
Зрештою, проблема таки знову повертається до Пилата. Спочатку той намагається вирішити справу справедливо і відпустити Ісуса. Та старші народу голосним криком наполягають на своєму. І крик їхній переміг. Ісуса засуджено на страту. Розбійника Варавву відпущено. І все через голосний крик, який виявляється гучнішим за голос сумління та справедливість. Чи траплялося і мені відступати від правди під впливом крику, грубості й напору? А чи, може, і я сам агресивно змушував когось чинити по-моєму, а не по правді?
Тоді Пилат присудив, щоб сталося, як вони просили, і відпустив того, що за повстання й убивство був кинутий у темницю, і якого вони просили. Ісуса ж видав їм на призволяще. І як вони його вели, заставили якогось Симона Киринея, що вертався з поля, і поклали хрест на нього, щоб ніс за Ісусом. Ішов за ним великий натовп людей, і жінки, що плакали за ним та голосили. Ісус обернувся до них і сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою і вашими дітьми. Бо ось настануть дні, коли скажуть: щасливі неплідні, і лона, що не родили, і груди, що не годували. Тоді казати почнуть горам: впадьте на нас, і горбам: покрийте нас. Бо коли так обходяться з деревом зеленим, що тоді з сухим буде?» З ним вели також двох інших, злочинців, щоб їх скарати на смерть. І як прийшли на місце, що зветься Череп, там розіп'яли його і злочинців, одного по правиці і другого по лівиці. Ісус сказав: «Отче, відпусти їм, не знають бо, що роблять».
Було вже близько 6-ї години, і темрява по всій землі настала аж до 9-ї години, бо затьмарилося сонце, і завіса храму роздерлася посередині. Ісус закликав сильним голосом: «Отче, у Твої руки віддаю дух мій». Сказавши це, Він віддав духа. Побачивши, що сталося, сотник почав прославляти Бога, кажучи: «Справді, цей чоловік був праведний». Всі люди, що були збіглися на те видовище, побачивши, що сталося, верталися додому, б'ючи себе в груди. Усі його знайомі стояли оподалік, і жінки, що були прийшли слідом за ним з Галилеї, дивилися на все те. І ось був чоловік на ім'я Йосиф, радник, людина добра і праведна, що не пристав був до їхньої ради ні вчинків. Походив він з Ариматеї, юдейського міста, і очікував Божого царства. Він прийшов до Пилата і просив тіла Ісуса. Зняв він його з хреста і, обгорнувши його в полотно, поклав у гробі, висіченім у скелі, де ще ніхто не лежав. То був день приготування, і вже заходила субота. Жінки, які були прийшли з Ісусом з Галилеї, йдучи слідом за Йосифом, бачили гріб, як поклали тіло Ісуса. Вернувшись, вони приготовили пахощів та мира, але в суботу, за приписом, відпочивали.
Ісуса засуджено. Спостерігаємо його шлях на Голгофу. На цій дорозі зустрічаємо немало людей. Симона Киринея, який, хай і під примусом, але трохи облегшив хресну путь Спасителя. Жінок, які дуже по-людськи оплакують страждання Ісуса, не розуміючи, однак, всієї глибини трагедії, що відбувається. Розбійників, товаришів Христа по нещастю, один з котрих незабаром покається і увійде з Ісусом до раю.
Під хрестом бачимо жінок і деяких знайомих Ісуса, вояків та їхнього сотника, який, зрештою, визнав праведність конаючого Ісуса, Йосифа з Ариматеї, який поховав Ісуса в гробниці. А що я? Яке місце на хресній дорозі в мене? Чи можу уявити себе під хрестом нашого Господа і Спасителя? Ісусе, дай і мені знайтися під Твоїм хрестом. Хочу лишитися Твоїм вірним назавжди. Подай, Господи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.